Дуже авторитетний журнал Time випустив матеріал про Зеленського, про війну, з інтерв'ю, там, з, з, <clears throat> з певними розповідями з оточення Зеленського. Е, На обкладинці "Ніхто так не хоче перемоги, як я її хочу", це слова Зеленського. Пишуть, що Зеленський приїхав з Вашингтону, е, з Сполучених Штатів дуже злим, бо йому знов нагадували про корупцію, про те, що треба робити реформи. А він хоче говорити тільки про зброю. Він так написано, що він ледве не месіанство у нього якесь прокинулось, і він е, говорить про перемогу, в яку вже багато хто в ту перемогу мається на увазі військовим шляхом і до кордонів дев'яносто першого року, і що, мовляв, вже не військові, не оточення в це не вірять. Там є слова про втому від України, все таке інше, але ну, неприємний такий знак, сама стаття. Тому читайте, подивіться самі.